І всім привіт, ребята! Сьогодні ми проведемо такий невеликий челендж. Ми подивимося, скільки зможу здобути незериту за 20 хвилин. І так, що ж, погнали. Опа. Так, поки ми генеруємося там. Так, все. Ми тут. Ай, лагає. Ай, я, у мене одне сердечко. О, ні, о, ні. Так. Треба перекусити. Чарівне яблуко. А, ні, у мене є просто яблуко. Так. Спокійно. Так. Ай. Я тут вже чуть подобував. Так. Беремо свою кірочку. <laughs> Я вже думав, що то незер. Так. І погнали. Давайте копатися примерно вон туди. Кудись в ту сторону. Вона вже зламалася. Швиденько, швиденько, конечно. Ну. Ого. Я не думав, що вони прям так будуть швидко ламатися. Лава. Добре. У мене є ще незеритова кирочка. Так. Раз, два, раз, два, раз, два. Угу. Розкапуємо.
Давайте ми бульдозери. Щось поки що його не видати. Так, ладно. Допустим. Так, давайте чуть вище піднімемося, а то якась маленька висота в нас. Блін, я вже подумав то. О! Опа! Перші два є. Один і другий. Бачите? Це взагалі по кайфу. Давайте сюди прокопаємося. І давайте тут. Раз, два, погнали. Ай, ні, ні, ні. Ні, я помер. О, ні. Так, треба давайте поспимо. І підемо здобувати. Закидуємо сюди. Все, що нам потрібно. Так, я зараз візьму деякі речі, які мені потрібно, і підемо знову. Ні, ладно, добре. Погнали. Поки що в нас уже два древніх обломка вже є. Подивимося, скільки ми знайдемо ще. Надіюсь, ми ще як мінімум два знайдемо теж. І у нас буде ще одна незерітова річ. О, ні, так, добре, що я з собою взяв вогниво. Так, хоп. Думаю, що треба буде з піглінами поторгуватися. Вдруг у них там вони мені дадуть незерит, то буде взагалі дуже круто. Так, спускаємося. Ай, больно.
Давай сюди кудись прокопаємося. Лава, ні. Блін. Опа, ще один. Два навіть. А, ні, один. І ще один. Хо, щось мені прям фартить. Дивіться, саме вигодне, щоб здобувати незеріт, це копатися на 12-й, від 15 до 12 висоти, ну вони взагалі спавняться від 8 до 22 висоти. І дивіться, спавниться по дві жили в одному чанку. Незеріта може бути тільки від одного в одній кладці до трьох. Так, ну ми ще два знайшли, це дуже добре. У нас ще буде одна шмотка. І ще один. Нам дуже фартить сьогодні. Ого, зразу три. Нічого собі. Я прям здивований. Як бачите, поки що кірка — це самий кращий варіант. Бо ми вже знайшли 7. За скільки? Ну, напевно, за 10 хвилин. Ой-ой, ні, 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 ні. Пішли туди. От туди пішли. Ми, напевно, зараз копаємося під лавовим озером. Тихо. Так, ну. Ай. Хто мене стрільнув? Ай-яй. Ні. Я забув просто меч покласти сюди. Вибачайте, мої любі друзі. Так, давайте ще покладемо. А ні, давайте їх зразу зараз переплавимо. У мене нема вугілля. Ай, ні. Так, і зараз подивимося, що ми можемо скрафтити. Меч. Раз. У мене тільки два алмази. Так. Можемо скрафтити меч. У мене більше на мені нічого нема алмазного. Ні.
Тоді давайте скрафтимо меч, а в наступному ролику ми будемо шукати алмази та робити вже із цих незеритових алмазні шмотки. Ладно тоді. На цьому ми наш ролик будемо закінчувати. Всім пока!